Добрий день, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку, і ви дізнаєтесь, що ж за гість завітав до нас на заняття. Людей він майже не боїться. На даху будинка є гніздо, де він вирішить оселитися, навіки в будинок увійде добро. Це лелека. Лелека – народний символ України. Вони селяться лише біля добрих людей. Вважається, що лелечине гніздо на подвір'ї приносить щастя, удачу та добро. А якщо зруйнувати, то буде біда. Лелеки довіряють людям, у яких проживають, тому вони можуть спокійно гуляти по подвір'ю. Це священні птахи, тому треба їх шанувати, оберігати та не руйнувати їхні гнізда. А зараз я вам пропоную зробити аплікацію «Птах щастя лелека». Нам знадобиться аркуш білого та блакитного паперу, простий олівець, ножиці, клей П В А, кольорові олівці, серветка та клейонка. Тож починаємо. Спочатку нам потрібно буде обвести дві долоньки. Можна зробити це на різних аркушах, а можна на одному. Потім потрібно ці долоньки вирізати і покласти так, як показано у мене. Далі ми накладаємо одна долонька на іншу та приклеїмо їх. Потім ми намалюємо голівку, дзьобик та гніздечко, в якому буде наш лелека. Далі ми вимальовуємо тулуб та відокремлюємо крильця. Потім нам потрібно розфарбувати крила, кінчики чорним кольором, дзьобик червоним, а гніздечко коричневим. Хай цей птах приносить вам щастя та добробут. А я дякую вам за працю, чекаю на ваші фото. До побачення!